Тому ми вказали, які потреби і чому клієнти можуть купувати саме наші товари або ж послуги. Далі просять нас показати свій підхід до ціноутворення товарів або послуг. Це також важливий момент у поданні заяви, тому що це важливо для тих, хто надає нам гранти. Вони визначають так нашу стійкість і чи ми зможемо повернути, якщо це грант від держави, чи ми зможемо повернути цей грант у вигляді податку. Наступним пунктом у нас ідуть цілі, які ми маємо виконати в поточному році, які можуть бути довготривалі цілі. І також ми маємо вказувати суму нашого гранту, на що він буде використаний і розписаний. Зазвичай просять розписувати це все по кварталах або по роках, по роках, якщо ви берете на три роки грант, але дуже рідко такі гранти бувають. Зазвичай гранти даються на півроку, на рік, ну, рідко там на два, на три. Також у нас просять вказати всі плани продажів і маркетингу. Що це означає? Це як ви будете просувати свій бізнес і як ви плануєте працювати над цим просуванням. Чи буде у вас команда, що ви маєте робити, чи ви маєте писати вивіски, чи це ви маєте створювати веб-сайти. Зрозуміло, якщо ви створюєте веб-сайти, на це йде певна сума грошей, тому ви це також можете закладати у свій грант. Події та певні виставки – це також є маркетинг та реклама, тому що як коли ви створюєте якісь певні події, виставки, ярмарок вакансій і так далі, ви робите таку собі рекламу для того, щоб люди заходили і купували у вас, показуєте себе, тому це теж прописується у планах продажів і маркетингу. На цьому ви також зможете подивитися, що ми вписували в кожній з цих клітинок. Для того, щоб ми перегля-, щоб ви переглянули так, як прописали ви, ви можете подивитися перший стовпець у цьому розділі кожної нашої групи, що ми розглядали, по ось цей п'ятий пункт. Там вказано, наприклад, на, на, покажу на цьому слайді, на цьому прикладі ви можете показати, що вписували ми. Це буде перший стовпчик, там де пишеться веб-сайт для електронної торгівлі, реклама, маркетинг, соцмережі і події. Зазвичай у кожному гранті для вас йде пояснення до кожного стовпця і до кожного пункту, який ви маєте прописати. Та ви маєте пам'ятати, що ваш план має бути розроблено чітко та конкретно. Що ж буде оцінювати інвестор, експерт, який буде розглядати ваше, ваш бізнес-план, ваш план? По-перше, це команда. Чи здатні, чи здатна команда реалізувати цей бізнес-план? Структура і логіка, наскільки він структурований і логічний. Інноваційність або ринкова ніша, наскільки він є потрібний, наскільки він є новим саме певній ніші бізнесу. Також е, відповідність фінансів і, очевидно, потенціал вашого зростання.
Як перевірити свій бізнес-план, чи він є хороший? Перше – це чітке формулювання ідеї. Друге – ринок і цільова аудиторія. Вони мають бути досліджені. Третє – має бути досліджено усі ризики вашого бізнесу. Четверте, ваші таблиці мають бути реальними і відповідати дійсності, або бути найбільш наближеними до ними, якщо ви не можете зробити чітку відповідність. П'яте, це все має бути, як я вже й говорила, логічно і структуровано. І шосте, усе має бути підкріплено людською довірою. Має бути, наприклад, впевненість в тому, що ви робите, і ви маєте це все підтверджувати. Пам'ятайте, бізнес-плани – це не лише для того, щоб ви поставили плюс до пунктику, що це у вас виконано. Це план ваших дій, по якому ви плануєте свою діяльність і з якою вам буде простіше її виконувати. Пишіть просто, чесно і структуровано. Враховуйте ризики. Тоді шанси на те, що він буде вдалим, цей план, значно зростуть. Якщо відео було для вас корисне, дякую вам за перегляд.